Добрий день. Так, примудрив я пружинний довантажувач до плуга. І зараз вам покажу в роботі, як він працює. Ось ця пружина. Ось місце кріплення, місце кріплення центрального вінта. Причому так прикольно реалізував, дивіться. Все на одному е, шкворні. І через тауреп він у мене був до плуга. Таку імпровізовану стойку кріплення причепив. Отаку. Я не знаю, сантиметрів на десять, напевно. Ось все. І до нього і пружину. Зараз покажу на грядці. Так. Ось дракон. Ось земля. Зараз я вам покажу. На моїй городньо-дослідній ділянці у мене тут є місце таке аномальне. Дивіться, яка груда. Дивіться, яка груда. І от на цьому місці він у мене завжди всирається. Якась структура ґрунту інакша. А потім, потім все краще, краще, краще. Я зараз, щоб одним кадром. А далі летить, як самоліт. І все добре. Вон. І полетів. Тут сипе, а от отут всирається. То зараз ми подивимося, що то є, як то є і що до чого. Покажу я вам, коротше, з цією пружиною, що без пружини він тут встане на цьому місці. А з пружиною буду проходити цей прольот. Явно буде чутно, що йому тяжко, але він пердоле. Приємного перегляду. Так. Показ, показники датчиків. Паливо, температура, тиск мастила, мотогодини. Ну що, з Богом?
Так, ну що, е, прикрутив я пружинний довантажувач.
Не так сталося, як гадалося. На моєму аномальному місці трактор <clears throat> не загруз, але в букс зривався системно на всьому протязі ділянки, бо ділянка, повторююсь, іде під гору. На камері може не видно, але тут підйом десь метр півтора, півтора гарантія. О, тому, тому тепер дивимось уважно, приємного перегляду, як вона буде, подивіться, як вона себе буде поводити із цим, із пружинним довантажувачем, верніше не вона, як трактор себе буде поводити, наскільки йому легше, наскільки пружина його притягує до землі, йому є чим за що зачепитись, він набуває маси, набуває в той момент розтягування пружини, яка передає зусилля. Зусилля тим, яким, яке в нас з'являється в момент пахоти, саме той момент, там страшна сила, коли плуг іде, зарізує, зарізується в землю. Бо подивіться, слід колеса, слід колеса дуже гарно відбитий. Плуг ріжеться в землю. Опорного колеса від плуга. Е, вага від блинів, чотири диски тормозних, по скільки там кіл, я не знаю. Приємного перегляду, поїхали. Одним кадром.
Отак. сімдесят градусів. Отака оранка. Ну, а це одиниця чогось. Тиск мастила. Дивіться, газую. Повний газ, двойка. Це вже мастило нагрілось. Холості одиниця. Як завожу на холодну, як завожу на холодну, то четвірочка. Ну, десь там між трійкою та четвіркою. Бувайте здорові. А це колгоспна кукурудза. Хлопці, хто не спить вночі?